Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні покажу цікаву комбінацію та гарну пастку в дебюті. Ми граємо за білих. Білі починають королівським пішаком Е два на Е чотири. Чорні відповідають на Е п'ять. Білі виводять коня на F три з нападом на пішака. Чорні ставлять коня на С шість для захисту пішака. Білі ходять пішаком на Д чотири, підриваючи центр. Чорні забирають пішака пішаком на Д чотири. Білі не забирають пішака, а виводять слона на поле С чотири. Чорні ставлять пішака на H шість, щоб не дати піти конем чи слоном. Білі роблять коротку рокіровку. Чорні виводять коня на поле F шість з нападом на пішака. Білі не захищають пішака, а роблять слабкий хід переводом коня на поле H чотири. Чорний кінь з задоволенням забирає нашого пішака на Е чотири. Ферзь зразу нападає на коня беззахисного. І пішак забраний. Білі переводять ферзя на H п'ять для прикриття коня і захисту. Чорні ходять пішаком на G шість з нападом на ферзя.
Білі не відводять ферзя з-під удару, а забирають слоном пішака на полі еф сім. Шах. Чорний король забирає нашого слона на еф сім. Білі ферзем забирають пішака на полі же шість. Шах. Чорний король може відійти тільки на поле е сім. Білі переводять свого коня на поле еф п'ять. Шах і мат. Ось така дуже цікава та гарна пастка в дебюті. Вивчайте та приміняйте її в своїх партіях. Вона вам обов'язково згодиться, і вона не тяжка, вона легенька. Якщо сподобалась дана комбінація, а вона вам не може сподобатись, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.